Всім вітання! Як насправді Україна знищила російський сучасний винищувач Су-35? Це, безперечно, історична подія. Усі військові об'єкти вражено. Так, вочевидь, знову звітуватиме російський Генштаб чи Міноборони про нічні удари по пологовому в Одесі та багатоповерхівках в Києві. Мединський згадав про ракету «Орєшнік». Чого це раптом? І чому угорський прем'єр Віктор Орбан перевзувся? Може, Фіцо наступний? Подивимось. Що ж, про події на фронті все це і не тільки розповім найближчі 10 хвилин. Це канал Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Традиційно прошу підписатися, поставити вподобайку, залишити коментар під відео. А ми починаємо. І починаємо ми з цієї безперечно історичної події, тому що вперше в історії український F-16 збив російський Су-35. В цьому, принаймні, переконане німецьке видання Das Bild. Нагадаю, 7 червня українські ВПС підняли F-16 для атаки позиції РФ на Курщині. От на його перехоплення вилетів російський Су-35, але російський винищувач потрапив насправді у засідку, оскільки шведський Saab 340, принагідно дякуємо Швеції за два таких наданих нам радіолокаційні літаки, так ось цей Saab зафіксував його аж за 300 кілометрів і передав координати F-16. Ну а той, маючи на озброєння американську ракету AIM-120, вочевидь модифікації D з дальністю до 160 кілометрів, якраз і дістав російську сушку, яка навіть не встигла зрозуміти, що власне сталося. Пілот літака катапультувався, а сам Су-35 згорів у полі в Курській області, як ви вже бачили це на відео. І що можна про це сказати? От схожі засідки вже були у випадку з А-50, іншими російськими літаками. Це насправді прекрасно, що росіяни тут продовжують наступати на ті самі граблі. Можна лише вітати от таку от впертість ворога. І скажу про ось, власне, цей Су-35, це один з найновіших російських літаків, був прийнятий на озброєння лише 11 років тому. Так от, за весь час повномасштабної війни в Україні це вже 12-й збитий, втрачений Су-35. Деякі російська ППО збивала сама. Ну а про решту втрат ворога ми поговоримо, власне, трохи згодом. Після того, як поговоримо про результати нічних ударів по Україні, які знову опинилися, під якими знову опинилися українські міста. От найбільше постраждала, власне, столиця України, Київ, Київська область і Одещина.
Ворог бив по цивільній інфраструктурі. Знову внаслідок обстрілів виникло 19 пожеж, 4 з них ще гасять. В Одесі та області є влучання в житловий будинок, загинуло двоє людей, дев'ятеро поранені. Також пошкоджено пологовий будинок, станцію швидкої допомоги, вокзал, зоопарк, спорткомплекс. В Києві постраждали 4 людини, найбільше руйнувань зазнали Дарницький, Оболонський, Шевченківський і Голосіївський райони. Зокрема, власне, влучання були у багатоквартирні будинки та бізнес-центр. Ну, насправді, не було на момент запису цього відео жодних коментарів російського Міноборони, але, ну, вочевидь, можна здогадатися, що вони знову будуть звітувати, що всі військові об'єкти поражені. Удар по одеському пологовому будинку, багатоповерхівках в спальних районах столиці, бізнес-центру у Шевченківському районі Києва. Це все з точки зору Кремля військові цілі. От, до речі, якраз щодо цього бізнес-центру, він знаходиться на Глибочицькій, я тут не розкриваю якихось особливих секретів, вже є і відео, і фотографії з гасінням пожежі, власне, там, то можна зрозуміти, це вже не таємниця, куди саме прилетіло. Так от там багато років тому, ще до ковіду і повномасштабної війни, був офіційний візовий центр Великобританії, де, власне, можна було отримати британську візу для поїздки в Великобританію. Ну, от я от подумав, може, це і є той удар по Лондону, до якого так з піною біля рота закликають російські пропагандисти. Бо вдарити по реальному Лондону Кремлю забракне сміливості, на щастя. А ось по колишньому британському візовому центру в Києві, ну, очевидно, саме те, от на що їх і вистачає їхньої сміливості і, очевидь, і розуму. Ну, а тепер помітьте, як то кажуть, різницю, куди б'є Росія і по яких об'єктах на території Російської Федерації завдає ударів Україна. От сьогодні українські дрони знову долетіли до Татарстану, наприклад, де, як ми прекрасно знаємо, вже в Алабузі є завод з виробництва шахедів. Результати точні поки невідомо, але є от відео, як могутня російська ППО марно намагається збити один наш гвинтовий дрон. Також є повідомлення про вибухи у Брянській, Білогородській, Воронезькій, Московській та Ленінградській області, та також збивали, як звітує Міноборони, над тимчасово окупованим Кримом. Ну і знову ж таки російське Міноборони в цьому контексті розповіло, що за ніч вони збили 102 українські безпілотники. Ну, як мінімум, один наслідок нальоту українських дронів на РФ уже відомий. Це от той славнозвісний план «Ковьор», який оголошувався в аеропортах Москви, Санкт-Петербурга, а також Іжевська та Кіровська. Ну, про решту результатів ми, власне, дізнаємося незабаром, можливо, будуть відповідні супутникові знімки, які завжди яскраво демонструються.
Ну а поки маємо статистику збиття і того, що летіло на Україну цієї ночі. Командування Сил протиповітряної оборони повідомило про 315 російських безпілотників та 9 ракет, запущених по Україні цієї ночі. 277 з них було збито або локаційно втрачено, а ось ракети були збиті всі. Це саме 7 іскандерів К, це крилаті іскандери, не плутати їх з іскандерами, що мають балістичну траєкторію польоту, а також дві балістичні КН-23, це якраз оце північно-корейський аналог іскандера. Ну, до речі, от останні дні Росія значно вдосконалила і тепер ці іскандери корейські, і тепер вони вражають цілі зі смертельною точністю. Про це так от повідомив голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов, адже раніше близько половини цих корейських ракет не тільки відхилялися від траєкторії, влучали бозна куди, але й просто вибухали в повітрі. Так що, ну, такі от є не дуже втішні новини, які змушують якось задуматися. Тим не менш, згадаємо про інтерв'ю Мединського, яке розійшлося напередодні російськими медіа, да й українськими теж, де він говорив, що переговори з українською стороною дуже важкі, бо росіяни, цитую, вимагають, щоб вони, тобто російська армія, вдарила орешником по Києву та Львову. От аж ніяк не переговори проводили. Ну от я співчуваю насправді всім нашим дипломатам і учасникам цієї переговорної групи, там і Рустем Умєров, і Кислиця, Паліса, інші, які, власне, мають справу з такими от, вибачте, відбитими ідіотами, як Мединський, тільки тому, що просто це допомагає, в тому числі, домовитися про повернення українських полонених. До речі, от вчора саме якраз розпочався черговий етап обміну, повернулася значна кількість наших полонених, ну і ще й тому, що це вимога США. Ну от і повертаючись до якраз погроз орешником Мединського, згадаємо, що Росія, яка вже давно використовує балістичні ракети з КНДР, іранські шахеди, вербує солдатів з Африки та Азії, вона все намагається показати, що ще не починала. А між тим, нагадаю, вже був один удар орешником по Дніпру, який завдав шкоди навіть, за свідченням експертів, менше, ніж звичайний «Іскандер». І також є небезпека, що у випадку такого удару там по Києву чи Львову цю балістичну ракету, гордість російську, зіб'ють звичайним «Петріотом». І всі в світі побачать, що ці жахачки, в тому числі і російськими носіями ядерної зброї, яким є «Орешник», це насправді просто звичайний пшик. Ну і це ще один буде цвях, власне, в труну кремлівського режиму. Протягом минулої доби зафіксовано 174 бойових зіткнення на фронті. Ми про ситуацію там поговоримо. На Куп'янському напрямку, зокрема, минулої доби відбулося 11 атак окупантів. На Лиманському 12 зафіксовано, на Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак.
Тож бачимо приблизно однакову кількість. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 41 наступальну дію агресора. Продовжується бути це найгарячішим місцем на фронті. І на Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили 18 атак. На Курському напрямку на території Сумщини підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 38 атак російських загарбників. Тож, як бачимо, фактично ситуація на Курщині, вона майже така сама напружена, як на Покровському напрямку, і за кількістю атак ворога. І вже багато місяців, по суті, ми бачили це на Покровську. Тепер Курщина і Сумщина фактично витіснили з цьому в плану якусь більш напружену ситуацію, яка відбувалася саме на Донеччині. Ну от за твердженням Deep State, за останні дні просування зменшилось росіян, хіба що біля Локні було помічено. Тож є непогана тенденція. Підтримуємо Збройні Сили України, вони захищають нас ціною свого життя і здоров'я. Донатьте на власний розсуд. Заразом прошу підтримати і наш канал. Для цього достатньо не грошей, просто підпишіться, поставте вподобайку та напишіть свій коментар під відео. Продовжимо ситуацію на фронті обговорювати, власне, втратами ворога, які відбуваються і надалі. Ми можемо якраз підтримувати Збройні Сили України, в тому числі для того, щоб наблизити оцей мільйон втрачених російських армійців. Він уже наблизився, зараз 998 тисяч російських військових. За минулу добу ця цифра збільшилась ще на 90-60 загарбників. Так само мінус 4 танки, 9 броньованих машин, 48 артилерійських систем, 2 літаки та 107 одиниць автотехніки. Ну і про техніку, яка дуже потрібна українським збройним силам на фронті. Французький автомобільний концерн «Рено» має намір розгорнути в Україні виробництво безпілотників для Збройних сил України та французької армії. Про це повідомила радіостанція France Info з посиланням на свої джерела. За їхніми словами, компанія вироблятиме озброєння у співпраці з французьким малим та середнім підприємством, що справді спеціалізується на обороні. Все ж таки розуміємо, що Рено – це автовиробник. І раніше міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомляв вже, що французький автовиробник, він не називав тоді який, але власне розуміємо, що це малося на увазі Рено, розгорне спільно з іншими компаніями виробництво безпілотників в Україні. І частина продукції буде надходити Збройним силам України, ну а частина, власне, на потреби французької армії. Ну, насправді цей сигнал дуже важливий, коли от суто цивільна компанія переходить на виробництво засобів для потреб військових, нехай і у співпраці з іншими, але тим не менш. Це означає, що Європа нарешті зрозуміла, що російська загроза – це не просто загроза конкретно для України, чи, можливо, там для країн Балтії, а й для всієї Європи. Ну і про всяк випадок наперед не дивуйтеся тепер, якщо раптом в якийсь момент у вашого Мегана чи Дастера відкриється дах і звідти почнуть вилітати такі собі от невеличкі дрончики і братимуть курс на російські аеродроми чи, можливо, якісь інші російські цілі. Ну, якщо вже так ми підійшли до несерйозного формату, згадаємо і про те, що нас насмішив напередодні, повеселив, навіть скажу, угорський прем'єр Віктор Орбан. Він в інтерв'ю французькому каналу LCI, зокрема, заявив такі тези, що ризику війни в Європі немає, бо Росія навіть не здатна перемогти Україну.
Les bombardements en Russie, en Ukraine, y voyez-vous le risque d'une guerre générale en Europe? Mert az oroszok ehhez.
В Україні є повне право на самозахист, і вона робить це героїчно.
Parce que les Russes sont trop faibles pour cela. Ils ne sont même pas capables de vaincre l'Ukraine, donc ils sont incapables de vraiment attaquer l'OTAN.
Неочікувана заява.
Képtelenek lennének megtámadni.
Росіяни розуміють тільки мову сили, і Європа має бути сильною.
Alors pourquoi refuser que l'Ukraine se défende?
Нагадаю, це сказав Орбан. Також він сказав, що переговори мають вестися з позиції сили.
L'Ukraine est un pays souverain, tout autant que vous.
І зараз ми, тобто Європа, слабкі, тому нам потрібні американці.
Vous semblez vouloir lui refuser le droit de se défendre. L'Ukraine.
От з огляду на всі ці заяви, таке хочеться скрикнути: «Орбан, чи це ти?» Але окрім всього іншого, Орбан насправді знову повторив і свої твердження, що Україні не можна в ЄС і НАТО, тобто з Орбаном все гаразд. Це той самий Орбан, але вочевидь напів уже перевзутий, бо Росію він так раніше ніколи не ображав, називаючи слабкою і підтримуючи право України на захист своєї території. Навряд чи щось справді, як то кажуть, здохло в угорському лісі. Просто у Орбана, як то кажуть, наступного року парламентські вибори. І згідно з останніми опитуваннями, вперше за останні роки потенційна центристська коаліція з кількох партій набирає більше 50%. А ось Орбан зі своєю партією Фідес вперше з 2010-го може залишитися, ну, скажімо, прямо в прольоті. Тож не виключено, що саме от такими от заявами Орбан і вирішив трохи позагравати з проєвропейським та проукраїнським електоратом, власне, в самій Угорщині. І от зараз так перевіряє, наскільки населення справді на це буде реагувати. Ну ось на цій далекоглядній ноті я з вами попрощаюся. Це Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте свої коментарі. Ну а я В'ячеслав Цимбалюк і до нових зустрічей.